І є в мого молодого чоловіка один мінус. Він всю дорогу в спортивках ходив. Ну, як для Мукачева це нормально. Спортивка – це взагалі символ Мукачева. Десь символ – це виноград, десь ведмідь. У Мукачева це три полоска Адідас. Там в центрі є пам'ятник Кирилу і Мефодію. Я не знаю, чого вони не в спортивці там до сих пор. І мені це не подобалося, того що, ну, я, бачите самі, я як церква. Стараюся з усієї сили виглядати ліпше, чим є насправді. І було б дуже глупо з мого боку упрікнути і сказати «не носи». Так не можна робити. Треба поступити мудро. Людині треба дати право вибору, це по-перше. Якщо ця людина мужчина, треба зробити так, щоб він думав, що то він прийняв рішення. Розумієте? Я йому сказала: золотко, у нас є два варіанти розвитку подій. Або ти переодіваєшся, і ми йдемо, або ти йдеш нахуй, бо я з тобою таким не йду. Позоритися – то не моє хобі. І це він прийняв рішення зо мною нікуди не ходити. Коротше, спортивка – це така штука, їх же ж носять не лише спортсмени. Спортивні костюми носять того, що в них удобно, не лише отжиматися і бігати. В них удобно робити другі, не самі сексуальні речі. І, до речі, спортивні костюми, пацики, вони дуже навіть портять інтим. Я коли жила в Києві, він жив у Мукачеві, і в нас були, ну, щоб підтримати вогник якийсь у відносинах, у нас були інтимні переписки. І починається все дуже мило. Там я тебе обнімаю, я тебе цьомаю, а я тебе туди цьомаю, а я тебе туди цьомаю. І він мені пише, а я сую тобі руку під майку, а я йому пишу, а я розкапчую тобі ремінь. А він пише, ні, бо я у спортивках. Не знаю. І я коли фантазірувала про свого мужчину, я не знала, який він має бути, але я знала точно, що я не хочу, щоб у ньому було. Я точно знала, що я не хочу п'яницю. Я точно знала, що я не хочу, щоб він був свідок Єгови. Кіт свідок Єгова і п'яниця – це взагалі комбо. Я не знаю, як жінки з цим справляються, і я не знаю. І третє, основне, я хотіла, щоб мій молодий чоловік хоча б просто-напросто, по можливості, не робив отак. Я перепрошую. Я перепрошую.
Перепрошую за цей перформанс. Ну, оце от що от таке? Пацик, а що це таке? Може без цього обійтися якось? Я коли була дуже молода, дуже глупа і наївна, я думала, що мужчини так роблять, того що в них щось там дуже велике. Воно не вміщається і вони поправляють. Коли я в перший раз побачила голого мужчину, я собі подумала, ну що ти там поправляєш? Кого ти дуриш? Там в свободному падінні все справлялося нормально. Я провела опитування і я вияснила, чого мужчини так роблять. Я розумію, що, можливо, то не та інформація, яка має звучати в всіх стінах. Но вам повезло, ви б знали, як мій стендап звучав, коли я робила опитування. Ви собі не представляєте, яких серйозних дядь я питала, що вони там шупають. І я дослідила цей вопрос. Справа в тому, мужчини так роблять, того що ви чули фразу «тряси, не тряси, остання капля в труси». Це означає, дівчатка, хто не шарить вообще про що я, коли мужчинчики пісяють, у них там остання капелька лишається, і вони піднімають штанішки, і воно там скрепчеться їм. Трошки чешеться, і вони поправляють. Розумієте? Угу. І дивіться, це абсолютно природня штука, мужчина. Я не кривлюся, я вас розумію. Все, що природньо, все не отвратительно, но до вас питання. Ви коли в туалет заходили, туалетну бумагу виділи там? Вона так фантастично влагу впітує. Не представляєте. У мене скільки ситуацій не було, кожен раз справлялося. І я взагалі не харюся на мужчин. Я не з тих жінок, хто каже, бе, фу, мужчини такі отвратительні. Вони спочатку, коли пісяють, пісюн в руках тримають, а потім цими руками здороваються. І я думаю, це ти кажеш? Серйозно? Ти 10 минут тому тут пісюн у роті держала. А потім, коли жінки здороваються, оце муа-муа. Не хуже хіба? Ні? Я би поспорила.